Тут стоїмо в Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая стипендіатом Імре Ревеса 2022 року з Яною Палінчак. Вітаю тебе, Яна!
Дякую, дуже дякую.
Дуже рада була бачити твою заяву і твої роботи, твої портфоліо. Коли відкрили портфоліо, то зразу бачили, що тут є традиції Закарпатської школи живопису і є дуже цікаві живописні моменти. Перше хотіла тебе запитати, що звідки ти чула про нашу стипендію? Як ти вирішила здати заяву на конкурс, на грант?
Я випадково натрапила в інтернеті десь за 2 дні до завершення подачі заявок. І я взагалі думала, що я не встигну зареєструватися, бо тепер такі перебої з електрикою. Я 2 дні загружала свої фотографії в онлайн. І якось так вийшло, що в останній день я зареєструвалася і вже прийшла мені відповідь, то я була шокована, <laughs> що я, ну...
Ще встигла.
Спочатку прийшла відповідь, що все-таки прийняли мої роботи на розгляд, і потім вже прийшла відповідь, що вітаємо, ви стали лауреатом премії, і <laughs> я дуже рада.
Ну, ми теж дуже раді. І тут стоїмо перед твоїми роботами. Я трошки хотіла тебе запитати, чого іменно ці теми вибрала? І коли я зробила роботи, де і якою технікою, під впливом, може, якоїсь стилю або якогось художника, розкажи пару слів про свої роботи.
Ці роботи я робила на початку 22-го року. Уже одну ще встигла завершити до початку війни, другу я почала робити, і потім була така трошки пауза. Як почалася війна, я взагалі не працювала, в мене не було настрою працювати, ну і вже потім її доробила. Це іконостас із церкви, село Гукливе, і хрест так само з тої церкви, церква Святого Духа в селі Гукливому 18 століття. Мене дуже вразила просто атмосфера того храму, той старовинний іконостас, ті речі. Мені здається просто, що у такому старовинному є щось таке, що, чого нема в сучасному зараз просторі. І це дуже надихає просто. І іконостас був якраз у таких кольорах, які мені дуже подобаються. Взагалі мені дуже подобається ультрамарин, я його часто використовую у своїх роботах як підкладку, і так його і залишаю контуром потім десь де-не-де контуром або прошкрябую ще як фактурку. І іконостас якраз був такого самого кольору.
Я їх малювала з фотографій вже, бо по пам'яті не могла зробити, так само з натури не могла зробити, малювала вже по пам'яті вдома і з фотографій.
Я хотіла показувати, бо це мені дуже подобається, цей фрагмент, як ти намалювала ворота іконостаза і самі ікони.
Я починала, кажу, так само починала із синіх кольорів і коричневих, як підкладку.
Комплементарні поставити такі.
Потім вже додавала колір. Я завжди починаю з підкладки, з таких стриманих кольорів і далі додаю колір.
І вишкрябувала деякі фрагменти.
І шкрябувала деякі фрагменти, так. Ну, і фарба, мені так подобається, коли фарба лягає так мазочком об'ємно. Взагалі отримую задоволення від того, коли так пензликом собі виставляєш мазочки.
У тебе сама прийшла ідея, що ой, треба йти в Хуклівську церкву і намалювати іконостас.
Ні, ми були на екскурсії. Ми були на екскурсії за Аттілом Тиберійовичем перед пленером.
Ага.
Ми їхали на пленер, і він нас повів на екскурсію в церкву. То ще було в 19-му році. Ну, а вже ідея намалювати вже у 22-му.
Так, Надія, тема дуже актуальна.
Угу. Такі якісь роботи получилися дуже актуальні до зарашніх подій.
Ти ще дарувала нам одну роботу твою, оцей Хуклівський хрест. І це буде в нашому колекції Товариства імені Імре Ревеса. Дуже раді. Чи можеш пару слів розказувати про саму цю роботу?
Це була перша робота, це була друга, це перша була робота. Переглядаючи просто фотографії, я побачила дуже цікаву композицію, композиції хреста і вже на задньому плані іконостас. То я так і вирішила зробити його як акцентом на передньому плані і вже так трошечки посадити задній план з тим інтер'єром, з тим іконостасом.
І тут саме кольори комплементарні, фіолетовий, оранжевий, жовтий, ультрамарин синій, який дуже любиш.
Ну, там не треба було нічого вигадувати, тому що колір і так був на іконостасі, але треба було пошуки тих синіх, різні пошуки в тіні, як виглядає той синій, як він на світлі виглядає. І хрест, і іконостас були синього кольору. Треба було просто знайти то співвідношення синього між собою.
І це для мене ще дуже лірична, така інтимна поведінка до віри теж. Якщо дивлюся на цю картину, тоді бачу, що людина, хто робила, малювала, віруюча людина. І дуже, дуже много таких фрагментів, які я можу собі уявити як окрему картину. Якщо візьмемо, наприклад, цю частинку у великому форматі, або цю частину, або лише саме центральну частину Христа. Так що тут дуже, дуже много таких маленьких нюансів.
У мене була також ідея зробити багато маленьких таких окремих, ну, таких малесеньких робіт. Ну, може, ще з часом <laughs> буду продовжувати цю тему.
Ну, чекаємо. Чекаємо другі роботи. І якщо вже говорили про Атілу Тиберійовича, тоді тут стоїмо біля роботи, но спеціально так поставили роботи, щоб вчитель і студент біля одне одного.
Я рахую, що Атіла Тиберій зробив дуже великий вплив на мою творчість і взагалі на вибір такого шляху, вибору своєї техніки.
Угу.
Уже я до сих пір ще вибираю так, ще на тому шляху вибору, бо в мене то так, то так, але він дуже великий вплив зробив у мою творчість як викладач.
Угу. Ну, видко, і по стилю трошечки, і по кольору.
І видно і по стилю, і по кольору.
Але це лише початок. Ну, розуміло, що ти ще молода, ти ще шукаєш свій куток, свій стиль, але база, техніка, основа дуже міцна. І ми дуже раді, щоб ти здала свою заяву, і вітаю тебе.
Дякую. <laughs> Дуже дякую.